Батьків та рідних переповнює радість за юнаків, тепер же повноправних захисників вітчизни. Цей день став особливим для понад двох тисяч строковиків, які урочисто склали присягу на вірність українському народові в сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі Сухопутних військ Збройних сил України.
Які твої перші враження від служби?
Отлично. Понравилось все. Дисциплина есть, все как положено, все по распорядку.
Відбір претендентів на навчання у сто шістдесят дев'ятому центрі підготовки досить прискіпливий. Кандидати мають бути здібними та готовими до роботи зі складною технікою, адже тут здійснюють підготовку фахівців з понад вісімдесяти військових спеціальностей. Основні з них – оператор-навідник, механік-водій та ремонтник.
В армії багато можна чому навчитися, дисципліна є, професію можна здобути, можна встроїтись на роботу. Ну, у нас були плани йти в армію.
Після урочистої частини взвод розвідки продемонстрував присутнім свою роботу в дії. Перед тим, як скласти присягу, новобранці пройшли двомісячний курс молодого бійця та численні тренування на плацу.
Вони вже перед самою присягою кожен е, виконав вправу стрільби із стрілкової зброї. От, і зараз вже в них почнеться безпосередня підготовка вже за своїми спеціальностями, хто на кого буде навчатися, і відповідно, е, хто на чому буде стріляти, водити, займатися тим, чим потрібно, щоб вони випустили звідси кваліфікованими спеціалістами.
Протягом наступних чотирьох місяців стіни центру стануть для цих юнаків домівкою. Потім на них чекатиме служба в усіх куточках нашої країни.